Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. В Україні започатковано проєкт «Офіцер-рятувальник громади». Його презентували і на Дніпропетровщині. Як вплине поява офіцера-рятувальника на життя мешканців громад області, знає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Як взагалі виникла ідея започаткування цього проекту і чому
Проєкт «Офіцер-рятувальник громади» має за мету створення безпечного середовища для населення. За кожною територіальною громадою буде закріплений офіцер-рятувальник, який на місцевому рівні забезпечуватиме організацію виконання заходів цивільного захисту. Зокрема, забезпечить стійку, ефективну та сучасну систему, яка зможе ефективно реагувати на широкий спектр загроз та захистити населення і критичну інфраструктуру громади в умовах надзвичайних ситуацій різного характеру.
Ми дбаємо про безпеку в кожній громаді. Ми дбаємо про те, щоб в кожному населеному пункті, найвіддаленішому населеному пункті, ця безпека була організована. Ми вводимо іще таку посаду офіцер-рятувальник. Офіцер, який буде відповідати за всю систему цивільного захисту, цивільної безпеки в регіоні. Він буде особливо навчений. Курси, які проходять і будуть проходити дані офіцери, вони вже розроблені і вони вже показують свою практичну, практичну складову. І ми впевнені, що цей офіцер разом з усією системою безпеки, яку ми створюємо, надасть впевненість кожному нашому громадянину.
До проєкту вже долучилось понад двісті громад з двадцяти трьох регіонів України. Серед залучених і громади, які наближені до зони ведення бойових дій.
Зараз в плідній співпраці з Де Ес Ен Ес ми будемо разом втілювати цей новий проект. Ті всі напрацьовані наші вже механізми безпеки, які ми, яку фактично ПОХ щодня, контактуючи з керівником громади, з людьми, які живуть на цій території, він розуміє всі проблеми, допомагає і постійною присутністю показує, що поліція в постійній комунікації з громадою, з людьми. Вони будуть спільно працювати паралельно, де буде пересікатися якісь напрямки. Ну, наприклад, реагування, Національна поліція реагує на всі виклики, в тому числі і пожежі, якщо йдуть сигнали. Ну і, звісно, удари, терористичні удари росіян.
Розподіл офіцерів-рятувальників по громадах буде відбуватися з урахуванням як кількості населення і території громади, так і, безумовно, техногенним навантаженням громади, оскільки дуже важливо розуміти, скільки на території об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів підвищеної небезпеки, інших категорій об'єктів, які створюють небезпеку. Тому в залежності від цих чинників і від інших чинників буде відбуватися розподіл офіцерів-рятувальників. Наприклад, за невеличкими громадами, які складаються з декількох сіл, можливе закріплення одного офіцера, тобто за декількома громадами. В той же час великі громади з потужним техногенним навантаженням будуть мати декількох офіцерів громади одна.
Що стосується Дніпропетровщини, то на сьогодні в області вже працює дванадцять офіцерів-рятувальників. Ще одна група проходить відповідне навчання. У подальшому планується розмістити таких офіцерів у всіх вісімдесяти шести громадах. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини Д один.